Фільм, який знятий на реальних подіях, і ролі в ньому зіграли Опра Вінфрі і Марая Керрі. Особисто мені ця історія прям запала в душу, ну чесне слово. Я з першого ж, з першого ж разу, з першого перегляду цього фільму я його просто полюбила. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі добити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже мама молодець, мама це заслужила. Отже, фільм розповідає про історію дворецького, який реально працював в Білому домі. Він був темношкірим, і е, його життя починалося ще на якійсь там шовковій чи якійсь там плантації, я не пам'ятаю. Коротше, його батька е, відправив хазяїн плантації до праотців, а його маму м- полюбив проти її волі, так скажемо. І вона трошечки здуріла, відкриваються двері. А він втік з цієї плантації і, е, врешті-решт, став дворецьким в Білому домі. Пережив там сім чи вісім президентів і е, дійшов аж до зустрічі з Бараком Обамою. А його син в той час, коли він працював в Білому домі, боровся за права темношкірого населення в Америці. Коротше, фільм дуже-дуже класний, він називається «Дворецький». Хто не дивився, подивіться. І реальну історію цього дворецького я також дивилась в Ютубі. Його звали Сесіл, Сесіл Гейнс, по-моєму, чи якось так його звали. Опра Вінфрі там грає його дружину, а Марая Керрі грає його маму. Коротше, це просто охренительний фільм. Я ж кажу, хто не дивився, подивіться. Хто дивився, напишіть, як вам. І чи знаєте ще фільми, схожі на цей фільм. Просто огонь!